Масив цифр, які, очевидно, будуть цікавими для наших глядачів, для наших читачів. Перше, ми говоримо, будь-яка Україна, будь-яка країна, будь-яка держава починається безпосередньо з людей. Давайте будемо так говорити, за ці двадцять років вдалося нам зберегти або виховати нових людей, які були б гордістю нашої Миколаївської області. Безперечно, що ми маємо на сьогоднішній день достатню кількість людей, які можуть робити щось своїми руками, своїм прикладом, своєю працею, вирішувати будь-які проблеми, які існують сьогодні, чи в культурі, чи в спорті, чи в нашому. Я хочу вам сказати, що за період нашої незалежності державними нагородами було орденами і медалями нагороджено понад чотириста п'ятдесят осіб, понад тисячу двісті громадян чи жителів Миколаївської області були присвоєні почесні звання, з них п'ятсот тринадцять жінок з почесним званням Мати Героїні. За цей час в Миколаївській області з'явились такі герої України, як Бялик Микола Іванович, Іванов Федор Антон, Антонович, Бондін Юрій Миколайович, Мамонтенко Олександр Іванович, Вадатурський Олексій Опанасович. Понад сто тридцять представників промислової галузі отримали почесні звання заслужений машинобудівник України, працівник промисловості.
Романчук. Романчук.
Я не буду називати всіх, тому що всі ми публікували. Понад сто десять працівників сільськогосподарської галузі теж присвоєно почесне звання заслужений працівник сільського господарства.
Что будет сейчас громко так Романчук. Ты будешь выведенный сюда.
І навіть порівнюючи кількість працівників, нагороджених промисловості і аграрного сектора, ми бачимо, що наша Миколаївська область – це край машинобудівників, кораблерів і в тому числі аграріїв.
Я с него уже снял. Снял уже.
В галузі охорони здоров'я вісімдесят працівників присвоєні почесні звання заслужений лікар, заслужений працівник охорони здоров'я. В галузі освіти і науки понад сто чоловік – це заслужений вчитель України, працівник освіти, заслужений діяч науки, техніки. двадцять п'ять працівників будівельної галузі за цей період отримали почесне звання заслужений будівельник України. В галузі культури також понад сто працівників відзначено орденами, медалями, почесними званнями народний артист, заслужений діяч мистецтв, заслужений артист, народні художники.
Хочу сказати, що серед присутніх навіть у нашому залі є заслужені журналісти України Митрофанов Олександр Олександрович, Міхеда Віталій Валерійович, Кремко Олександр Олександрович, Пучков Володимир Юрійович, Власов Олександр Володимирович, Тесенко Микола Станіславович та інші.
Есть не
Це таким чином одна гілка влади, або президент віддав належне іншій гілки влади, як ми її називаємо, четвертій гілки влади, оцінюючи їх вплив і важливість в інформуванні нашого населення, прозорість, створення прозорості для, скажімо, для діяльності нашої,
Кто там?
Пособие.
е, нашої держави. У дві тисячі четвертому році набрав чинності закон України про жінок, які виховали до восьмирічного віку п'ятьох і більше дітей.
Угу.
Він не просто йшов по нашій, скажімо, Миколаївській області. У дві тисячі четвертому році вийшов перший указ України про присвоєння цього звання. У дві тисячі п'ятому році це було присвоєно одній жінці в Братському району, у дві тисячі шостому жодній жінці в Миколаївській області.
Може, помощница Я тоже.
Потім уже, починаючи з сьомого, восьмого і дев'ятих років в нашій області почали швидше вирішуватися ці проблеми. І хочу сказати, що у дві тисячі одинадцятому році чотирма указами президента України сто вісімдесят три жінки, які заслужити цього, отримали почесне звання мати-героїня. І так було виписано в указі, близько десяти тисяч гривень – це одноразова допомога, яка надається жінці у зв'язку з присвоєнням цього звання. Сьогодні у нас п'ятсот тринадцять жінок мати-героїні. Хочу сказати, що перше місце у нас серед районів по кількості таких жінок займає Врадіївський район, незважаючи на те, що він самий маленький, в ньому знаходиться, живе сьогодні сто десять таких жінок матерів героїнь.
Угу. Я деньги Я детям. С кем?
Далі Казанківський, Новобузьк, але по тридцять п'ять всього-навсього. Тобто Врадіївський район, якщо дивитися саму Врадіївку, в них і героїв Радянського Союзу найбільше. Це цікава взагалі, як ми кажемо, ситуація. Жодний район не може, як ми кажемо, говорити про таку кількість героїв Радянського Союзу. А зараз бачимо, що тут у нас він вирвався і в цій, як ми кажемо, в цій галузі.
Врадіївка — це там, де питали менти зверствовали, да?
Це для нас, як ми кажемо, приємно.
Фильм закончил.
Ми бачимо, що держава оцінює вклад нашої Миколаївської області в загальний розвиток нашої української держави.
У нас еще около шести ну, которых там, там человек десять призналось.
Хочу сказати, що в Миколаївській області сьогодні проживає сто тридцять три національності: України, росіяни, греки, болгари, євреї, німці, поляки, чехи, татари і багато інших національностей.
А у меня сначала есть. Ага. Вчера.
І живуть вони на сьогоднішній день нормально. Сьогодні можна говорити про те, що ми не маємо за ці двадцять років, ми не мали жодного, як ми кажемо, конфлікту міжетнічного. І це дуже, дуже, як ми кажемо, теж добре. Сьогодні ми не заважаємо нікому вільно розвивати, спілкуватися своїми мовами. Кожна людина може вирішувати ті проблеми, які вона вважає за необхідне. Цікаво було б, скажімо, довести до вас, що на початку незалежності в дев'яносто дев'ятому році релігійна мережа нашої області складала дев'яносто шість релігійних громад, п'ять конфесій. На сьогоднішній день релігійна мережа області становить сімсот двадцять дві релігійні організації, тридцять три конфесії, напрямки, інші течії. У нас діють дев'ять релігійних центрів, управлінь, зареєстровано чотири монастирі, два діючих, триста шістдесят шість недільних шкіл, так вирішили громадяни релігійні громади. Є єпархіальне училище, коледж біблійної теології. Хочу сказати, що ми в нашій Миколаївській області за цей період передали практично всім без виключення релігійним громадам, хто могли через архіви в будь-якому вигляді показати, що ті чи інші споруди належали колись їм, ми все в повному обсязі передали їм. Прийняли розпорядження. На сьогоднішній день у нас є ще один борг відносно громади релігійної, будемо так говорити. Ми проводимо реставрацію і до цього часу ще не вивільнили колишній будинок Римсько-католицького людинолюбства товариства в місті Миколаїв по вулиці Декабристів, тридцять два. Це обласний краєзнавчий музей. Але я думаю, що в цьому році ми вирішимо це питання. В цьому році ми будемо з вами свідками, коли ми на базі колишніх казарм, які знаходяться навпроти заводу шістдесят одного комунара, ми можемо врешті-решт відкрити повноцінно в першу чергу наш обласний краєзнавчий музей, перевести туди, туди всі, як ми кажемо, без винятку, Все, все майно, все те, що надбано за ці роки, експонати, все, що зроблено, і ми маємо можливість показати нашим людям, як своїм, так і ті, хто будуть приїжджати до нас в гості, ми можемо показати. Я так думаю, що десь у грудні цього року ми можемо зробити це і остаточно вивільнити ту культову споруду. На сьогоднішній день влада робить все необхідне для того, щоб ніхто не міг, як ми кажемо, говорити, що ми порушуємо нашу Конституцію. Кожна людина самостійно вибирає собі ту чи іншу релігію. Держава і церква відокремлені один від одного. Кожна людина може надавати самостійно будь-яку допомогу тій чи іншій релігійній громаді, а відносно, скажімо, взаємовідносин держави ми працюємо виключно в рамках діючої Конституції і наших законів. Хочу сказати, що останнім часом, за ці півтора роки, ми робимо все для того, щоб влада була прозорою, дії влади були прозорими. Ми створили сьогодні і діє у нас громадська рада, коли війшли е, серйозні люди, які за своє життя попереднє багато зробили для нашої області. Це освічені, серйозні, принципові люди, які сама громада обирала відповідно до діючого законодавства, включаючи і свого керівника. Ми даємо їм на розгляд практично всі проекти наших документів, які ми вважаємо за необхідне, я маю на увазі, що вони будуть зачіпати інтереси наших людей, на попередній розгляд, для того, щоб ця громадська рада в першу чергу змогла сказати, як буде той чи інший документ, який приймає влада, впливати на наш спокій, на наше, як ми кажемо, відношення до влади і багато чого іншого. Сьогодні ми маємо, для того, щоб нормально були відносини у нас з нашою молоддю, ми створили молодіжну колегію при голові адміністрації. Ми чітко сьогодні говоримо. Будь ласка, наша молодь, яка зібралася в молодіжну колегію, чітко самі визначайте, як ви хочете, щоб рухались процеси в нашій області, в будь-якій галузі. Яка влада повинна бути, яке відношення повинно бути у молоді, що вважаєте за необхідне запропонувати, щоб життя молоді було краще, починаючи від дозвілля до інших проблем. На мій погляд, це теж дає певні результати в нашій роботі. Хочу сказати, що на сьогоднішній день не можна сказати, що ми щось втратили безповоротно.
Зникають одні підприємства, життя чи життєздатність яких практично на сьогоднішній день сама, саме життя сказало, що вони не потрібні. Ну, скажімо, ми мали у себе конденсаторний завод, ми мали у себе трансформаторний завод. Вони в більшій мірі працювали на військовий комплекс. На сьогоднішній день ми чудово з вами розуміємо, що потреба як в, в самій державі, в Україні, в бувших країнах, вона на сьогоднішній день відпала в таких підприємств. На сьогоднішній день ми можемо говорити, що левова частка людей, і такі процеси проходять у всіх країнах без виключення. Тільки, на превеликий жаль, в нашій державі цей, як ми кажемо, напрямок трошки менше став. Починаючи від таких країн, як е, скандинавських, у них близько сімдесят вісімдесят відсотків людей працюють у сфері обслуговування. На сьогоднішній день наша сфера обслуговування, люди, які знаходяться там, значно менше. Але якщо говорити про кількість людей сьогодні, яка реально працює, можливо, статистику багато з них не підпадає. Але з врахуванням самозайнятості приблизно двісті двадцять — двісті тридцять чоловік в нашій Миколаївській області, вони якраз зайняті в цій сфері, в сфері торгівлі, в сфері обслуговування. І двісті, приблизно двісті сорок тисяч чоловік – це люди, які є найманими в тих чи інших підприємствах і організаціях, наймані працівники. Хочу сказати, що, на превеликий жаль, за ці півтора роки нам не вдалося повністю змінити ситуацію в самому суднобудуванні. Процеси непрості, особливо враховувати те, що практично суднобудівельний комплекс навіть держав європейських, які були до цього часу на передових, як ми кажемо, позиціях, вони сьогодні виборюють своє право утримувати таку галузь з Китаєм, і з В'єтнамом, і з Японією.